Ця казка зупиняється. Ви тут набули нових друзів, нові знайомства, якісь нові свої бачення, нові методи в роботі. І все це вас надихає. І треба їхати додому. Але з другого боку, я хочу вірити, що я зараз права. Вас надихає те, що ви їдете працювати, щоб знов повернутися сюди, але вже в ролі виступаючого на сцені, з новим статусом, нагороджені. Я права, є таке у вас? Знаєте, я коли закінчилася моя сама перша подія, я плакала. До мене підійшла наставниця моя Тетяна Проценко і каже, що случилось? А я кажу, ця казка закінчується. Як тепер жити далі? А вона каже, дітка моя, це тільки починається. І ось двадцять один рік я вже живу цією казкою. Я живу іншим життям. І знаю, що кожен з вас дивиться зараз на оцих лідерів, які виступали на сцені всі чотири дні. Це були фантастичні дні спікерства. Просто, ну, зараз я ще до цього повернуся. Ви дивитесь і думаєте, ну, добре вам, царям, вам легко, ви вже там на сцені, ви зв'язди, з коронами. Я хочу сказати, ми такі самі були, як ви. Ми сиділи в цій залі, ми теж нагороджувались першими статусами. І step by step, крок за кроком ми дійшли до цієї сцени. Тобто, якщо ви розумієте це, ви точно включитеся і будете йти далі. Саме перше З Д З, ви чули, як багато людей виступали сьогодні і говорили, моє перше З Д З мене включило. От я бажаю, щоб ті, у кого це перше З Д З, вас реально включило, бо включило і мене. Я після першого З Д З поїхала, тоді мене нагороджували золотим директором, розумієте, раз моє перше З Д З, а нашу першу зіркову майстриню нагороджували тоді платиновим майстром. І я вже зі сцени це говорила, но для себе героїнею була я, не вона з її статусом платиновий майстер. Я була героїня. І я на цій енергії, на цьому розумінні, що я можу, я поїхала відкривати регіон. І так в мене народився перший регіон Луцьк. І так пішло. Я хочу, щоб ви сьогодні приміряли на себе, як я можу уже приміняти все це, що я тут чула. За всі ці дні дуже багато звучало про нашу компанію, про наше керівництво. І вчорашня вечеря для мене теж було якби таким ще одним сваєм забитий в мої переконання, хоча я давним-давно не сумніваюся ні в компанії, ні в чому взагалі. Но це ще раз доказало, хто ми для нашої компанії. Ми головна цінність. Це завжди говорив наш президент, це підтверджує наш Ерік Меграбян. Я дякую вам всім, дорогий керівний наш склад, за те, що ви тримаєте.
Ті правильні цінності, які допомагають робити компанію насправді великою. Бо на цих цінностях ми ростемо. А тепер аплодисменти нашому керівництву.